Доброго дня. Сьогодні хотілося б побалакати з приводу тимчасового захисту для українців. Також з приводу, пару слов хотілося б сказати з приводу біженства, ну і що таке NIE взагалі, і як його отримати, на що воно вам потрібно, це NIE в Іспанії. Коротше, як я розумію, різниця між тимчасовим захистом і між біженством, ну, доволі велика. Тимчасовий захист можна отримати доволі легко, без будь-яких проблем. А біженство, ну, потрібно, щоб отримати біженство, потрібно доволі багато зусиль. Так от, з приводу біженства. Якщо хочеться отримати біженство, я не знаю, я такого не робив, але, ну, наскільки я розумію, якщо ви отримуєте біженство, то вам платять якусь там допомогу. Коротше, держава, яка видає це біженство, вона повинна піклуватися, шукати вам житло, платити пособі і всяке таке інше. Ну, всі, зрозуміло, що всі держави не дуже таке полюбляють, коли їм сідають на шию, але буває, коли немає іншого вибору, коли там якась мама з трьома дітьми приїжджає маленькими, і у неї нема багато грошей, працювати вона не може, у неї нема вибору. Але все ж таки більшість людей, вони оформлюють цей тимчасовий захист, він дозволяє працювати, він дозволяє відкривати, ну, рахунок в банку, і взагалі ти такий майже місцевий. Це NIE, це аналог ідентифікаційного номеру, але це ідентифікаційний номер для іноземців в Іспанії. Número identificado de foreign, або якось так. Коротше, да, de extranjero. О, я пам'ятаю, як воно зветься. Як його отримати? Якщо ви знаходитесь в Іспанії, вам потрібне велике місто, це повинна бути столиця регіону якогось, ну, не якогось, а того регіону, який вам найбільш зручний, де ви зупинилися. Маленький населений пункт вам не дасть можливості оформити це, тому що, ну, я не знаю, або вони права не мають, або вони не знають, як це робити. Коротше, прийдеться їхати до столиці регіону. В столиці регіону потрібно знайти там таке центральне відділення національної поліції. Прийти туди, відразу хочу попередити, що потрібно мати з собою, по-перше, Місцевий номер телефону, хоча б один на сім'ю. Його можна купити в таких магазинчиках, де типу канцтовари продають. І, ну, як правило, там по рекламі зрозуміло, що там продають і карточки мобільного зв'язку. Ви йдете туди. І потрібен паспорт, продають їх тільки на паспорт. Купляєте цей номер. Без нього, скоріш за все, у вас нічого не вийде. Один номер тут, як то кажуть, must have. Чому? Тому що ну, вони вимагають цей номер, щоб можна було з вами зв'язатися, плюс там якісь проїзні документи на транспорт купуються ну, на цей місцевий номер. Коротше, він повинен бути. Він недорогий, він коштує десь біля 10 євро на місяць. Ну і коли ви його купуєте, ви даєте 10 євро, і вам активують місяць. Там, ну, багато інтернету, якісь там 30 чи 50 гігабайт, і там якісь місцеві розмови враховані. Але в Україну ви не зможете телефонувати, тому що 10 євро — це, по суті, абонка за місяць, у вас на рахунку буде 0. Ось, купуєте цей номер, це по-перше. По-друге, у вас повинні бути фотокартки всіх, хто отримує цей NIE. Якщо, ну, можливо, коли ви перший раз підете, вони вам не знадобляться. А коли ви підете другий раз, то, ну, це NIE, воно з фото, і його там ніхто не робить. Коротше, потрібно більш-менш актуальне фото. Все, номер, фото і паспорт. Ну, біометричний паспорт тут якось, я думаю, без нього виїхати неможливо, тому, ну, він теж потрібен. Коротше, ви йдете, ну, можна нагуглити, є списки цих відділень нацполіції в провінції, ну, в столиці провінції. Йдете в це відділення, там, ну, може бути багато людей, люди приходять по якимось своїм справам, вони там щось хочуть. Там, ну, поліція є поліція. От. Ви туди йдете. Що потрібно сказати на вході? Ну, якщо у вас нульовий, зовсім нульовий іспанський, ну, буде доволі важко, тому що не факт, що вони там хоч щось розуміють англійською, хоча можуть і розуміти, як повезе. Коротше, можливо, можна сказати temporal protección para ucranian. Тимчасовий захист для українців. Ну, звичайно, якщо у вас гарна іспанська, ви можете сказати, що я хочу отримати і все таке, але, ну, вони розуміють, хто ви такі, на що ви прийшли. От, вони вас пропускають там всередину, і ви чекаєте деякий час, і вам виходить там працівник, який цим займається, виносить вам анкетки, Я можу сказати, що воно може бути по-разному в залежності не тільки від конкретного регіону, а навіть воно може бути різне в залежності від там дня тижня. Сьогодні у них один працівник, одна загрузка, один настрій, вони вам кажуть: "А, ну добре, от вам анкета, заповніть її зараз, і ми вам через 2 години видамо той NIE". А можуть сказати, що да-да-да, добре, дуже радий вас бачити, от вам анкетка, приходьте через тиждень, і буде у вас той NIE, ну, типу, записати вас, воно тут зветься, ну, така так звана cita, типу запис на якесь. Ой-ой-ой, зараз буде ДТП, а ні, роз'їхалися. Коротше, вони можуть вам видати cita, це запис на якийсь час. Ну, бажано, щоб мінімальний іспанський був, але, ну, мені вони написали просто на папірці цієї анкети зверху, написали там, типа, час там, типу, сімка H, ну, типа 7 годин і дату. Тобто, навіть якщо ви не знаєте іспанської, там, типу, вас призначили на 7 годину, там, ну, чи там на 3 годину якогось там 20 такого-то там числа, такого-то місяця. Вони, ну, якщо ні, то ні, якщо так, то є якийсь іспанський, то було б непогано, тому що вона там може щось спитати чи щось сказати, не факт, що у неї буде англійська. Ну, коротше, вам потрібно отримати ці анкетки, і або відразу вам скажуть їх заповнити, або вони скажуть там на якусь дату, і ви прийдете вже з заповненими. Анкетки, ну, такі нескладні, більш того, в мої взагалі дублювалися, окрім іспанської, українською. Ім'я по батькові, там щось, дата народження, там 10 пунктів, ну, грубо кажучи, це паспортні якісь дані, і можна без усіляких проблем заповнити, віддати їм це фото, і вони вам видають папірець А4, на якому буде цей NIE, ваше фото, там печатка, ну, такий примітивніший документ, папірець без яких би то ні було там. Цей NIE губити, ну, я б казав, що губити його — це погана ідея. Це як наш цей ІНН, він з вами залишиться назавжди, навіть якщо ви поїдете, переїдете, там тимчасовий захист цей закінчиться, цей ідентифікаційний номер іностранця у вас залишається, ну, наскільки я розумію. І якщо ви загубите цей папірець, ну, я не знаю, чи вдасться його без великих проблем відновити, скоріш за все, ні. Хоча б зафотайте його, хоча б там зробіть якісь копії, щоб Ну, щоб хоч щось продемонструвати, вони відносяться доволі, ну, так легко. Не факт, що їм прям потрібно цей оригінал папірця, але хоч щось їм буде потрібно там в якомусь банку, чи ще десь, чи при відновленні, що ось було, ось загубилося, будь ласочка і все таке інше. Ну, я думаю, що підуть на зустріч. Взагалі люди тут йдуть на зустріч, щоб ви розуміли, от у мене тут знайомий купив квартиру і потрібно заплатити копієчку податку з купування. Досить велику, ну, копієчку, чи 8, чи 9%, воно залежить від конкретного регіону, там ком'юніті, все таке інше. От там вони ці податки якось затверджують, і вона може бути по-різному, десь 2%, а десь 15%. Коротше, у нього там щось 8% було, і 8% від кадастрової суми, яка була там 50 тисяч євро, доволі велика сума. Там 3, він казав, чи щось таке тисячі. А сама квартира коштувала значно дешевше, тому що там будинок старий, і все там розвалюється, і він заплатив там в 2,5 рази менше, і йому було трошки там, ну так, він, коротше, настрій зіпсувався, думає, блін, платити стільки грошей ще державі. Ну, пішов, що потрібно, то потрібно, що ж поробиш, закон. Прийшов туди, в цю податкову, чи я не знаю, як вона там зветься, і йому кажуть: слухайте, у вас тут така велика сума, у вас же там, може, будинок старий, може, ліфту нема. Ну, він каже, да-да-да, нема ліфту, будинок старий. І вони йому кажуть, ну, напишіть, візьміть листочка зараз і напишіть всі свої там якісь думки, що стільки платити це, ну, бідосік, давайте щось зменшувати, тому що, ну, як так, коротше кажучи, він гуглом, каже, переклав там на телефоні дві фрази, що старий будинок, нема ремонту, нема там ліфта і все таке інше. От, віддав цей листочок, і йому через місяць сказали, да, ну добре, не 3 тисячі, а заплатіть хоча б тисячу. Але я до чого це веду? Вони самі йому підказали, що зменшить ці податки, це багато, це несправедливо, тому якщо ви там, не дай Бог, десь загубите цей NIE, скоріш за все, вони, ну, адекватно відреагують і будуть вам якось допомагати. Але краще не губити. Після того, як він у вас на руках, оцей папірець, то можна його використовувати вже наповну. Це не якийсь не тимчасовий, це прям, ну, такий, який можна брати і використовувати. Йти в банк, йти там, якщо ви плануєте тут працювати, то вас візьмуть на роботу, тому що воно дозволяє працювати. Коротше, податковий номер. Ви нібито майже резидент, <laughs> скажімо так. От.
Ну, не знаю, якщо будуть якісь питання, якщо щось сподобалося, ну, можете написати в коментарях, я з задоволенням буду намагатися відповісти, але що хочу сказати, все по-різному, залежить від місця, залежить від там часу, в цьому місяці так, а через місяць може бути по-іншому. Я не кажу, що от воно прям тільки так воно і по-іншому не буває. Тому, ну, можуть бути зміни в будь-який час, і навіть якщо ви сьогодні підете, от у травні 24-го, підете там в іншій провінції, вам можуть там якось по-іншому відреагувати, але відмов я не чув. Кажуть, що відмов не буває. Коли я спитав, а чи можуть мені відмовити, <laughs> мені там сказали, ну будеш першим, якщо тобі відмовлять. Це вони видають без проблем, тому що, ну, це вигідно їм. Це не ти не на шию сідаєш, це ти або гроші в економіку приносиш, або працювати намагаєшся. Коротше, ти їм є вигода. І ще я хочу сказати, що є кейси, якщо людина наполеглива, то з цим NIE і з цим Temporal Protection para Ukrainian вони видають безкоштовну карту медицинського страхування, яка нібито взагалі працює по всій Європі. Цього не можу підтвердити, але декілька людей мені це сказали. От. І, ну, прям безкоштовна європейська медицина, якою можна користуватись. Не знаю, чи входять туди там якісь зуби і таке інше, але багато чого входить. Зуби зазвичай тут, ну, це складний, недешевий процес, тому, скоріш за все, зуби ні, а все інше таке більш-менш, ну, як сказати, звичайні якісь захворювання такі, вони, скоріш за все, будуть допомагати навіть з цим тимчасовим захистом, а не з біженством. Мені показувало, от людина показувала таку карту, просто каже, що вони не завжди знають, що ця карта, ну, вам, як її оформлювати, що ця карта вам, ну, що можна її вам видавати. І самі ці працівники можуть там в цих місцевих а-ля поліклініках можуть просто не знати, або їм там буде не дуже, ну, коротше, ледачі <laughs> вони там можуть бути, просто сказати: ні-ні-ні, там принесіть бумажку, що ви там не верблюд чи не знаю хто ще. Коротше, ну, але якщо наполегливо ходити там в мерію, в поліклініку то вони, ну, рано чи пізно за пару тижнів цих митарств, я думаю, що всім можуть вони це оформити. От. А може, просто людина така була нахабна, що її оформили просто, щоб вона <laughs> відчепилася, я не знаю. Скоріш за все, ні, скоріш за все, це, ну, є якийсь закон, просто воно все не так довго, ну, працює, і багато людей просто не в курсі, особливо в маленьких населених пунктах, вони просто не знають, Цих нюансів. Вони можуть розвести руками і сказати: ні, ні, нічого такого не чув, вибачте і до побачення. От, таке теж може бути. Все, всім гарного дня. Якщо є питання, повторююсь, то пишіть, можу, намагаюся допомогти, якщо будуть питання.